Добрий день, дорогі мої милі друзі, мої люди і мої подруги. Сьогодні в нас обід, і ми на обід варимо. А сьогодні мій один із внуків завершив школу. Це мається на увазі, він перейшов на багато вчителів. Він прийшов з одного ступеня школи до трошки вищого ступеня школи. І ми були на їхньому закритті, зробили відео. Одним словом, я дуже тішуся. І так, в нас обід. В нас на обід в меню сьогодні не овочева, помідорова зупа, бо це його зупа преферіта, любима. То я по його замовленню роблю. А на друге, напевне, будуть шпагеті. Шпагеті, як завжди, з помідоровим соусом. Я так думаю, ну ще не визначено. Будемо бачити в ході. І так, що ми зробили? Ми нарізали цибульку, кинули цибульку на сковороду, влили олії, вона трошки нам потушилася і влили соусу помідорового разом з водою. Поки воно вариться, ми поставили воду на саму зупу. До води ми додамо кусочок кісточки або курячої, або свиної. Побачимо. Це ми зробили. І продовжуємо далі. І так, це наша помідорова зупа вариться. Сюди ми кинули олію, кинули цибульку, цибулька прожарилась і чесночок, бачите, цибулька з чесночком прожарилася, ми влили сюди пасату, помідоровий соус. Тут є 500 грам. Ми весь 500 грам влили сюди і ще долили трошечки води. Води долили, щоб нам не бризгало, і води долили, щоб воно зварилося. І лишаємо, можемо накрити кришечкою, можемо не накривати, як хто хоче. Це вже не має значення. Сюди в баняк ми отак, ми кинули кусочок кісточки, так буде видно, і налили води. Це також на помідорову зупу. Наразі хай вони варяться. Нашу пасату, наш соус помідоровий зварився. Наш рис у баняку також зварився. Ми один з одним змішали. І тепер пробуємо, що сюди бракує. Починаємо заправляти нашу зупу.
Сюди бракує солі і всіх приправ. Що ми робимо? Сюди додаємо сюди солі. Оце все м'ясо витягнемо. Окей. Додаємо сюди солі. Ще треба. Окей. Може, забагато. Окей. І сюди до пасати нашої додаємо, робимо нову заправку, тому що ми робимо макарони. Помідорового соусу, додаємо помідорового соусу. Тепер беремо ще додаємо води. Приблизно скільки води. Додаємо ще скільки води. І хай воно вариться. Макарони наші, окріп на макарони ми поставили, вони закиплять, а це все хай вариться. Так, нашу зупу будемо виключати, додаючи там всякі приправи. І так, дорогі мої, обід наш готовий. В нас на обід на перше зупа помідорова, а на друге шпагетті з помідорами і з котлеткою. Ми пробували, все смачне. Можу вам попробувати ще раз. Але як я буду так кожен раз пробувати кожного дня, то я і їсти ще потім, то буде дуже для мене недобре. Ми зробили. Я сьогодні трошки змучена, бо я ходила дивитися на завершення школи мого внука. Нога мене болить, як боліла. Отака то історія. Я хочу вам сказати і подякувати в першу чергу за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся, що ви мені даєте коментарі, що лайкаєте. Я вам кажу щиро-щиро від душі спасибі. Також я хочу вам сказати, що і побажати міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті, хорошого, хорошого настрою і теплого дня. Хай нам всім допоможе Бог в нашій такій нелегкій на сьогоднішній день Україні. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам смачного і до зустрічі. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна.